Привіт, друзі! Давайте разом переглядати новеньку промгрупу в А Т Б. Гарний пластиковий набір для пікніка. двадцять один предмет. Зручно складено у великий контейнер з ручкою. Відкривається по боках. Всередині набір на чотири персони. Є виделочки, ложки, ножі, стаканчики та тарілки. Сама пластмаса не має постороннього запаху. Харчова. Виглядає якісно. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Невелика десертна тарілочка із квітковим малюнком. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. тридцять п'ять гривень. Ємність для випікання овальної форми із жароміцного скла. Об'єм два літри. Без кришки. Польський продукт. сто дев'яносто дев'ять гривень. Красиві скляні ємності для спецій. Матеріал скло та пластмаса. Кришечки є різні. Різної форми та кольорів. Об'єм вісімдесят мілілітрів. Невеликі. Ціна за штуку двадцять шість гривень. Набір пластикових контейнерів чотири штуки. Об'єм найменшого чотириста мілілітрів. Середній вісімсот та тисяча чотириста мілілітрів. Найбільший дві тисячі триста мілілітрів. Прямокутної форми. Ціна набору сто п'ятдесят дев'ять гривень. Електричний металевий чайник. Найпростіший. Об'єм один і вісім літра. Простий в користуванні. Всередині має позначки, але вони ледь помітні. Потужність півтора тисячі ват. Продається ось в такій коробці. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Емульована кастрюля. Об'єм чотири сімдесят п'ять літра. З легеньким маленьким принтом. Симпатично. Має кришку. триста сорок дев'ять гривень. Сковорідка для млинців. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Невелика. Для газової та електричної плити. Має керамічне покриття. Та ось така в неї пластикова ручка. двісті дев'ятнадцять гривень. Пластиковий ланчбокс. Великий, об'єм один і сім літра.
Глянемо, який він всередині. Кришечка легко знімається. Є ложечка з виделкою та ось така баночка на соус. Дуже зручний. Кольори рожевий, зелений та фіолетовий. вісімдесят гривень. Форми з харчової фольги. Для приготування та зберігання. Великі. Дві штуки за сорок шість гривень. Простенька скляна чашка. Зручної форми. Об'єм триста двадцять мілілітрів. Без принта. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Пластикова пляшка для води. З невеликим малюнком. Без шнурочка. Горлишко звичайне. Має позначки. Об'єм шістсот мілілітрів. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір пластикових салатників квадратної форми. Три штуки. Кришка має яскравий принт. Об'єм два з половиною, півтора та нуль п'ять літра. Різноманітні пластикові форми для льоду. Різного кольору та різної форми. вісімнадцять відділень. Наприклад, рожева у формі кружка, синя у формі прямокутника. шістдесят гривень. Силіконовий килимок для розкатки тіста. Розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів. Має позначки. Ціна такого сто сімдесят дев'ять гривень. Є в різних кольорах. Силіконова форма для морозива на три відділення. Різноманітної форми. Кавун, пташка та ананас. З цієї сторони важче розібрати, що то є. Форми можуть бути різного кольору та з різними візерунками. Ціна шістдесят гривень. Красиві кухонні ваги. Максимальне навантаження п'ять кілограмів, мінімальне один грам. Скляні. Із красивим принтом. Працює від двох батарейок, що до комплекту не входять. Продається в коробці. Матеріал скло та поліпропілен. двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Набір ємностей для сипучих. Три контейнери об'ємом один тридцять шість літра. Пластик тоненький. Кришечки є в різних кольорах. Ціна набору шістдесят шість гривень. Бездротова комп'ютерна миша. Радіус дії десять метрів. Має сенсор. Працює від двох батарейок. Матеріал пластмаса та метал. Має лед підсвітку. двісті двадцять дев'ять гривень. Самий звичайний трійник. Без заземлення. шістдесят гривень. Щітка для прибирання цікавої форми із телескопічною ручкою. У вигляді бджілки-трудівниці. У вигляді сонечка. Та ось така синя. сімдесят гривень. Тример два в одному. Для підстригання бороди, волосся носу та вух. Ось так він виглядає. Самий звичайний. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Зарядний пристрій на два порта. ю ес бі. сто гривень. Колонка з радіоприймачем чорного кольору. Має ручку. А також із зворотньої сторони сонячну батарею та ліхтарик. Багатофункціональна. Продається в коробці із ю ес бі кабелем. триста шістдесят дев'ять гривень. Набір біт для шуруповерта. В пластиковому боксі із подовжувачем. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Лак для нігтів шістнадцять мілілітрів. Кольорова гама в асортименті дев'ятнадцять гривень. лед підсвітка для автомобіля. чотири лампи. Світиться кольоровим. Дуже цікава річ, але зовсім не зрозуміла. двісті сорок дев'ять гривень.
Жіночі мокасіни. У двох варіантах – синьому та сірому кольорі. Мають білі полоски. На вигляд проклеєні якісно. Слідів клею я не помітила. Зверху зроблені у вигляді сіточки. І мають ось таку білу підошву. Я завжди переживаю, що така підошва трісне. І подивимося сірий варіант. Такий мені подобається більше. Підійдуть до будь-якого вбрання літом. Як ви помітили, там, де п'ятка, є невеликий каблучок. триста дев'яносто дев'ять гривень. Жіночі в'єтнамки з візерунком квітки. Симпатичні. Ось так виглядає підошва. Класичні. У двох варіантах. Такі, як ми тільки що подивилися, та в голубому. Тільки цікаво, чи ці квіточки не будуть мішати ходити. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чоловічі шльопанці. В смужку. Зразу бачите, як виглядає підошва. В чорному та синьому кольорі. Ціна таких сто дев'яносто дев'ять гривень. Дитячі шльопанці. По дизайну вони мені дуже сподобались. Якби були такі жіночі більшого розміру, я б купила. Але ті, наче дитячі крокси, дуже ароматні. Прям дуже чути запах клею. Чогось хімічного. І ось такий варіант для хлопчика в синьому кольорі. І з людиною-павуком. сто шістдесят дев'ять гривень. Подушка Алоє Вера. Європейський розмір сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Наповнювач сто відсотків поліефірне волокно. Стьобана, гіпоалергенна. Чехол мікрофібра. двісті тридцять дев'ять гривень. Жіночий комплект. Футболка плюс шорти. Футболочка з коротким рукавом з квітковим принтом. Та довгі шорти на резинці з двома кишеньками. Матеріал сто відсотків бавовна. Є два варіанти принтів. Ось такі квіточки та жовті листочки. триста дев'яносто дев'ять гривень.
Махровий рушник. сто відсотків бавовна. Розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Не тонкий. сто дев'ятнадцять гривень. Чоловіча футболка. Але на дотик відчуваю, що це синтетика. Сама справжня, дев'яносто п'ять відсотків котон. Не рекомендую її купляти. Вона аж хрумтить. Кольорів, звісно, є багато. сто дев'ятнадцять гривень. Набір чоловічих шкарпеток. Три пари. Різного кольору. сімдесят п'ять бавовна, двадцять три поліамід. Ціна набору п'ятдесят вісім гривень. Жіночий козирок від сонця. Трошечки з нитками. сто гривень. Дитячий капелюшок з вушками. Має аплікацію. Ось такий симпатичний рожевий мішка. Або котик. сто гривень. Глечик з фільтром. один і вісім літрів чистої води. Продається в коробці. Строк служби картриджа від початку експлуатації не більше трьох місяців, а термін самого глечика фільтра п'ять років. Ось такий він на вигляд. Прозора основа з кольоровою пластиковою кришкою. Всередині фільтр, картридж. Доволі непоганий на вигляд. Має ручку. двісті сорок дев'ять гривень. Індукційна плита. На одне відділення. Має сім програм для приготування їжі. Потужність дві тисячі ват, розмір двадцять вісім на тридцять чотири сантиметри, висота шість сантиметрів. Ціна майже тисячу гривень. Пластикова миска. Об'єм шість літрів. Пластик тоненький. Кольорова гама в асортименті. п'ятдесят шість гривень. Велика гарна іграшка. Трактор. Яскрава на вигляд. сто сорок дев'ять гривень.
Іграшка сортер. тридцять два елемента. Має фігурки тваринок. сто шістдесят дев'ять гривень. Набір для творчості. Створи намисто. Для дівчаток одне задоволення. п'ятдесят п'ять гривень. Дуже цікава м'яка іграшка. Ну дуже-дуже довгий котик. Смішний. З таким цікавим хвостиком. Такі іграшки в асортименті. сто сімдесят дев'ять гривень. Набір для творчості. Картина для декорування стразами. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. На звороті коротка інструкція. Ціна такого двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зараз дуже крута пропозиція на пазли. сто шістдесят штук. Картинки в асортименті. сто гривень. Набір для творчості. Гравюра. Малюнок потрібно витискати за допомогою інструмента. Дуже цікаво. Звісно, на звороті є коротка інструкція. Ціна набору шістдесят гривень. Іграшковий килимок з машинками. Автотрек. Для маленьких водіїв сімдесят на вісімдесят. сто сорок дев'ять гривень. М'яка іграшка у вигляді тваринок. З турботою сто сімдесят дев'ять гривень. Набір фігурок для гри у ванній кімнаті. Дві штуки. Песики. Але я здивована ціною. Аж сто дев'яносто дев'ять гривень. Дякую, що додивились моє відео до кінця. А що ви останнє придбали з промгрупи АТБ? Всім бажаю вигідних покупок та мирного неба.